15 хвилин постарайтеся не заходити.
Добрий вечір. Дякую всім, що прийшли, що виділили час, що знайомитеся з нами, що активні. Хотів би коротко сказати за програму. Такі головні речі, як вода, каналізація, лікарня, садочок і шкільний басейн, це також включити спорт. Багато ми говоримо про те, що в нас немає грошей, в нас немає можливостей, в нас немає бюджету, нам потрібні депутати, які пізніше з тих верховних рад і так далі дивляться десь на наші землі, як то щось легко увірватися, то що переводять бюджетні кошти сюди. Але ми не дивимося на те, що в нас, як в громади і як в кожної сім'ї, крім наших бюджетних коштів, є ще майно. Це наша земля, яка кожними роками ми дивимося, що її нас все менше і менше. А, наприклад, я як мешканець міста, я не отримував земельної ділянки. Багато є людей, які не отримували, багато є людей, яким не потрібні ті земельні ділянки. Але що вони отримують тоді, коли хтось отримав земельну ділянку? Нічого. З міста щось відходить, а в місті нічого не залишається. Тому, я думаю, нам треба почати говорити про те, що в нас дуже багато чужим людям роздано землі. Це і недублянські люди, це мешканці і Львова, і так далі. Ці люди мають можливість будуватися і приходять, купляють ці земельні ділянки в тих, кому дали. Як дали, ми вже знаємо, тому що дехто отримує по дві, по три і так далі. І це питання землі, воно завжди стоїть гостро. І я думаю, що в нас є де знаходити можливості. У нас немає єдиного, немає бажання. І цього бажання не появиться, тому що людина, яка прийшла за своїми матеріальними якимись здобутками, вона буде ділитися земельними ділянками з остальними і собі щось добра наживати. А місто, я перейшов всі структури по місту, які є в місті. Тобто водоканал, якщо взяти. Я поїхав, подивився, що відбувається з очисними спорудами. Вони просто завалилися. Чому? Тому що люди, які там працюють, кажуть, у нас 1000 гривень зарплати. Ми за свої кошти ще купували мішок цементу, щоб підлатати. Скільки могли, стільки латали. <clears throat> На сьогоднішній день дах будівлі завалився і вони руйнуються. Зараз не стоїть питання в десятках мільйонів гривень, а стоїть питання, щоб принаймні вберегти хоч то, що є. Що стосується води. Малехів, Грибовичі теж небагаті села, але чомусь вони користуються якісною водою з водогону Магерів Львів. Чомусь вони врізались туди.
Значить, знайшли можливості, значить, в них теж є ситуація. Як воно виглядає? Є благодійні фонди, які можна створити офіційно, щоб людина, яка хоче купити земельну ділянку, вносила кошти туди. Є можливості, є вирішення всіх проблем. Немає такого, нам не потрібні депутати всіх рівнів, які приходять, і ми знаємо, тут пофамільно можемо називати різних представників, які дадуть місту бюджетних коштів, виб'ють, а натомість вибивають потім гектарами землю для власних потреб. Нам це не потрібно. А в нас будуються будинки. Біля мене збудований п'ятиповерховий будинок. Вартість земельної ділянки оцінили 270 тисяч інвестиційних зобов'язань. Куди вони пішли, на що вони пішли, громаді поки що невідомо, але будемо надіятися, що десь на користь міста. Але на сьогоднішній день 270 тисяч гривень за земельну ділянку, яка п'ятиповерховий будинок, 24 квартири. Ну, я думаю, кожен з вас розуміє, що це хоча б мільйон-півтора гривень. А потім у нас немає коштів. А за ті кошти ми могли щось збудувати, ми могли щось залишити в місті. І зараз питання стоїть в тому, щоб ми мали бажання, в першу чергу, громадою відстоювати все. Тому що от 10 метрів ділянка від ділянки, 17 сотих було продано за минулої сесії, ну, минулої каденції за Скорика за 2,3 мільйона гривень, а через дорогу за 270 тисяч гривень. Це в теперішній час 10 тисяч доларів. А тоді це було 300 тисяч доларів, там та ділянка. Тобто нам або змінити підходи і разом з громадою контролювати все майно, яке в нас є, або оце останнє, от я вам скажу щодо генерального плану. Я не був членом комісії, але я активно ходив на всі збори і слухав, дивився, як воно відбувається. Що я для себе зрозумів, так коротко. Структурно, починаючи там від міністра аграрної політики і закінчуючи місцевою владою, вся структура лежала в руках одної політичної сили. І вони мали всі важелі і всі можливості для того, щоб минуючи, ну, закон, який вони, що вони скасували по судах, це тільки рішення Жовківської державної адміністрації на те, щоб надати дозвіл аграрному університету у 2007 році ще було, на розробку технічної документації по цих всіх землях. Що відбулося? Вони це рішення скасували, бо їм єдине, що мішало. І на цій всій ділянці, так як ми вже з вами чули і знаємо, хотіли побудувати квартал на 10 тисяч населення. Тобто такими методами от нам допомагають великі високі політичні сили. Коли вони мають владу всю від верху до низу, і ми не можемо на них вплинути, вони користуються і роблять з нашим майном, що захочуть. Я би казав, що ми сконцентрували увагу на те, що в нас є. Бюджетних коштів у нас немає і навряд чи що вони будуть в таких кількостях, щоб вирішувати наші з вами проблеми.
Але саме головне, що в нас є, щоб воно залишалося за нами, щоб приносило нам користь. Людина, яка отримує якийсь земельний наділ і має можливість будуватися, вона може внести якісь кошти в міську раду, щоб це було справедливо.
Що ж я перейду?
Є людина, яка приїжджає, так, вона має можливість отримати земельну ділянку. Але у нас виходить так, що тим, кому зацікавлені, віддають там, де дорогі землі, там, хто з мешканців є, ну, Ситихів, Підліски, туди в села. Чому учасникам АТО не всім виділили на Олімпії землю, а багато кого перенесли на Ситихів, на Підліски? Чому є така несправедливість? Тому що громада не активно займається цими питаннями. Ми повинні брати активніше участь в всьому. Ці всі, що я, от я поїхав, мені цікаво було за лікарню, я поїхав в Давидів, там є лікарня сімейної, амбулаторія сімейного типу. Прекрасна лікарня, і саме головне, що там є головний лікар. Це жінка, без якої би не відбулася та лікарня. Це жінка, яка стукала, навіть я можу сказати, головою стіни пробивала, щоб збудувати ту лікарню. Вона живе в тій лікарні, і вона живе тою лікарнею. І нам потрібні такі люди, які будуть... Чому ми, молоді, хочемо прийти? Тому що не вистачає молодої крові. Я коли Василь Юрійович говорив за спорт, я вам скажу, трошки так і не так воно все починалося. Починалося воно 6 років тому. Коли я прийшов до Юрія Васильовича, сказав, наші всі хлопці бігають по всім селам, у нас немає 12 років спорту. Міська рада сказала, що це нереально, це неможливо, у нас немає ні знаряддя, ні майданчику, ні нічого. Але я вже на той момент мав домовленості з хлопцями, що ми їм організуємо то все, що їм потрібно. В першу чергу я попросив знайомих депутатів обласної ради, які написали лист Снітинському, він дав дозвіл на оренду стадіону. Може, ви не знаєте, Василь Юрійович, але кожен тиждень ми платили за той стадіон 500 гривень. Утримувалася команда і суддівство. Перший рік з бюджетного коштів не виділялися. Я правильно говорю?
Правильно. Доки не був створений клуб, правильно?
Перший рік ми, так, допоки я не створив футбольний клуб і створив його прямо на футболістів. Я сам особисто в нього не вникав, хоча я всі структури перейшов за руку з дядь Льонею, це мій хресний тато. І так відбувся, так почався футбол. І не треба говорити, що нереально збудувати лікарню, чи нереально зробити нам якісну воду. Все реально, реально тоді, коли є бажання. І потрібна молода кров, тому що в нас в мозгах ще є така думка, що все реально. А людина чим старша, тим в неї менше бажання. А людина думає вже за свої якісь блага і так далі. Через то я би хотів, щоб ви зрозуміли, що омолодження це нам потрібно. Тому що ми хочемо змінити, нам тут жити, і ви маєте нам дати таку можливість попробувати. Цей період часу на 2 роки, що зараз обирається, скоріш за все, міська рада, це не є там великий період часу, і ви зможете побачити і зрозуміти, чи достойні ці люди працювати, чи зможуть вони змінити і дати тоді їм можливість або далі продовжувати, або вибрати інше. Якщо нам не вийде, доказати вам, що все реально і все можна змінити.
Я дам вам можливість на запитання, так би було краще.
Артем Ігорович, у мене буде до вас таке запитання. Ви, напевно, наймолодший кандидат серед тих всіх представників, які були за попередньої каденції. Перед вами зібралася громада міста Дублян. Зауважте, сама відповідальна, сама вболівальна, яка вболіває за своє місто. Тому спробуйте сьогодні їх зараз переконати тим, що за вас треба проголосувати, а ви зробите все те, щоб наше місто дійсно, дійсно розквітло. Давайте спробуємо.
Дякую, пані Ольга. Я буду старатися.
Давайте запитання.
Давай, Володя.
Артем Ігорович, ми там з вами знаємося з самого дитинства, можна сказати, ідеологічні противники. Мені цікаво, чи ви змінили свою думку. От останні 5 років у нас дискусії деякі були там. Ви підтримували партію регіонів, я підтримую партію «Свободи». Ми говорили, пам'ятаю, 10-й рік, прийшов Янукович до влади, ви казали правильно, що він не визнав геноцид нації Голодомором. Потім казали, добре, що зняли з Бандери Шухевича героїв. І 14-й рік казав,
Я казав чи Янукович казав, ви кажіть правильно.
ми з вами дискутували. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи я, може, помиляюся, але я пам'ятаю це чітко. Ви казали.
Я не пам'ятаю.
Мені цікаво, чи ви...
Питання в чому звучить?
Питання конкретне.
Питання, чи ви підтримуєте далі?
Я не підтримую, я вже...
Чи ви підтримуєте, тобто партії регіонів немає, чи ви підтримуєте їхні ідеї, які колись були, і тобто реформували з партії в інші партії, чи не підтримуєте, чи ви змінили свою думку на рахунок Голодомору і героїв України?
Думки, скажімо так, Володя, на рахунок героїв України, вони в мене є, були і будуть завжди однаковими. Що стосується партії регіонів, коли я бачив, що ця команда йде не туди, це ще було у 2012 році, все зрозуміло. З ними я любу співпрацю закінчив і продовження ніякого не маю і не бачу. Що стосується партії, я чого не хочу на сьогоднішній день не вступати ні в одну партію, не підтримувати і не заручатися ніякою підтримкою. Я бачив, як свободівці разом з регіоналами п'ють по вечорах. Я був ближче до того всього.
Ви навіть самі пили?
Я бачив. Я звідти не пив, і я вас... І вишиті сорочки вдівають, і вечором говорили пісні.
Так.
Наступне запитання. Наступне запитання.
Я вам скажу, що я...
За Голодомор скажіть, що ви не відповіли.
Ні, та це навіть не обумовлюється.
Ну,
Тобто всі ці, які стосуються геноцид нації, був однозначно. В 33-му році.
тобто ви змінили думку?
Я не змінював, я не знаю, що, коли ми говорили на таку тему.
Я зрозумів.
Добре, ви потім подискутуєте.
Добре, Володя.
Наступне запитання.
Артем Ігорович,
Так.
Я людина абсолютно аполітична. Мене не цікавить, хто там п'є з ким горілку. Чи Василь Юрійович з вами, чи ви з Василем Юрійовичем, це питання не.
Ми не вживали разом, якщо вас це інтересує.
Ні, я маю на увазі свободи там з регіоналами, чи регіонали свободи.
Так. Головне, щоб люди були.
Я абсолютно даю. Я прочитав вашу агітку, програму. Досить уважно, з двох сторін. Ну, я не буду блюзнірствувати, але в мене таке враження, що ви йдете десь до 2050 року мінімум в міську раду. Це похвально. Відчувається, так би мовити, прогрес в відношенні до роботи. Два питання. З ким ви їх будете реалізовувати? Які першочергові плани з цього всього? Тому що однозначно це не за цих півтора року, яка каденції буде, да? І за рахунок чого ви будете її виконувати? Тобто за рахунок яких коштів і так далі. Тому що, ну, дивлячись по цінах цього року, як казав Василь Юрійович, що тільки одна КНС 37 мільйонів, ну тут десь на півмільярда точно тягне.
Ну, я вам скажу те, що я обговорював, і це, про що я спілкувався зі всіма керівниками. Проблеми, ці всі, які викладені в тій програмі, це десь порядка 50 мільйонів гривень. Всі.